Як змінилися споживацькі звички українців у повномасштабну війну? Чому готові економити на спорті, але не на їжі, дітях та домашніх улюбленцях?
Чи справді український бренд One by One готується до продажу?
МожеКожна. Як Ukrnafta популяризує роботу жінок у нафтовидобувній галузі та зменшує гендерний стереотип, що нафтовик – це суто чоловіча професія.
Невтомний тил: як український ритейл підтримує ЗСУ та населення у велику війну.
РАУ Експо 2025. Реєстрацію відкрито.
Вітаємо! З вами новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію.
Як з'ясували фахівці компанії Deloitte в Україні, на третій рік повномасштабного вторгнення українці менше обмежують себе у витратах, купують переважно офлайн та підтримують бренди, які допомагають ЗСУ.
Війна та економічна нестабільність продовжують змінювати споживацькі звички українців. Зокрема, українці витрачають 30% на комунальні платежі, оренду та погашення боргів, 34% на продукти харчування, 5% на транспорт і 8% на охорону здоров'я. Та й попит на лікарські засоби продовжує зростати. 24% українців купують їх частіше, ніж у 2023 році.
Україна – єдина країна серед зазначеного переліку, в якої частка витрат на продукти харчування перевищує третину загальних витрат громадянина.
А ось на дозвілля, відпочинок та туризм українці виділяють лише 3% бюджету, що значно менше порівняно з європейцями.
Найменше економлять на дитячих товарах, товарах для домашніх улюбленців та на купівлі готової їжі.
Суттєвого скорочення продовжує зазнавати ринок спортивних закладів. Жінки зменшили відвідування спортклубів та басейнів на 4% більше, ніж чоловіки.
Попри розвиток онлайн-шопінгу, традиційні магазини залишаються основним форматом покупок для багатьох українців, особливо коли мова йде про задоволення щоденних потреб.
А в онлайн-сегменті найпопулярнішими залишаються електроніка та побутова техніка, косметичні засоби і парфумерія, одяг і взуття.
Також кожен третій опитаний купує книги в онлайн-магазинах, принаймні раз на 2 місяці, витрачаючи в середньому понад 1000 гривень за одну купівлю.
Українці залишаються вірними своїм цінностям, підтримуючи соціально відповідальний бізнес. 62% респондентів уникають компаній, які не вийшли з ринку РФ.
А для 55% важливо, щоб бізнес допомагав ЗСУ. Тоді вони охоче купуватимуть товари таких виробників навіть за значно вищу ціну. А більш детально про те, як змінилась купівельна поведінка в 2024 році, за посиланням під відео.
У повномасштабну війну українська мережа одягу для жінок One by One зросла кількісно з 6 до 23 магазинів по Україні, запустила онлайн-продажі у Польщі та незабаром буде відкриття і офлайн-точки. У планах підкорити ринок Румунії.
One by One має двох власників. Одна з них Лідія Сметана, і її обов'язки – це маркетинг, масштабування бізнесу, затвердження зразків, а її партнер відповідає за операційну діяльність бренду та налагодження всіх процесів. Він контролює бухгалтерський облік і IT в компанії.
Нові магазини у повномасштабну війну відкривалися за власні гроші. У компанії ризикували та весь операційний прибуток йшов на відкриття. Приблизна сума інвестицій – 20 тисяч гривень за один квадратний метр, плюс складський асортимент, окупність 11 місяців.
Зазвичай максимальний план по відкриттях на рік 12 точок. І вже відомо, що цьогоріч точно з'являться 6 нових просторів One by One.
Середній чек в офлайн 3700 гривень, а онлайн на 20% нижчий. Найвищий чек в Ужгороді, найнижчий в Чернігові.
Влітку 2024 року бренд запустив онлайн-продажі в Польщі. Тут мікс клієнтів – 58% польки та 42% українки. Проте бренд орієнтується саме на місцевих дівчат.
Також цьогоріч у Вроцлаві має відкритися перший офлайн One by One. Зараз бренд на етапі переговорів з ТРЦ, які не дуже лояльні до українського бізнесу. Тут не хочуть давати гарні локації, бо багато українського бізнесу відкривається, а потім і закривається.
Найбільші продажі бренду становлять розміри S та XS. Бренд не хоче йти в сегмент дитячого і чоловічого одягу, але зовсім скоро на полицях магазинів з'являться косметичні засоби власного виробництва, а ще розширили лінійку аксесуарів.
Зі слів власниці Лідії Сметани, через 5 років One by One трансформується з фешн-бренду в корпорацію з різними напрямками бізнесу. Можливо, буде момент, коли One by One буде готовий до продажу.
Це логічна історія для будь-якого серйозного бізнесу. Або він готується до продажу на максимальному піку своєї ефективності, або компанія стає сімейною та передаватиметься від покоління до покоління. Бренд працює 10-й рік і зараз його найкращі часи.
Зараз жінки активно опановують нові професії та займають позиції, які традиційно вважалися чоловічими.
Яскравим прикладом змін є компанія «Ukrnafta», де жінки все частіше займають традиційно чоловічі професії, такі як оператори з добування нафти, газу, токарі, слюсарі-ремонтники, машиністи кранів, електрогазозварники та водії АТЗ.
І в рамках проєкту «МожеКожна» мережа АЗК «Ukrnafta» створила новий ролик, спрямований на популяризацію роботи жінок в нафтовидобувній галузі та зменшенню гендерних стереотипів, що нафтовик – це суто чоловіча професія.
Асоціація ритейлерів України підрахувала загальний обсяг військової та гуманітарної допомоги, що була надана українським ритейлом за 36 місяців війни. Компанії з різних секторів ритейлу FMCG, дрогері, техніка та електроніка, фешн, фармацевтика та інші активно підтримують армію та цивільне населення.
Загалом за 3 роки війни українські ритейлери, які є членами РАУ, зібрали та передали допомоги на суму понад 18 мільярдів гривень.
До прикладу, після початку повномасштабної війни група компаній ОККО визначила своїм пріоритетами допомогу ЗСУ та участь у ліквідації наслідків бойових дій. Станом на початок березня 2025 року на ці потреби ОККО задонатила уже понад 2,5 мільярди гривень.
За 3 роки Великої війни мережа аптек АНЦ перерахувала на благодійність понад 120 мільйонів гривень.
Станом на березень 2025 року загальний обсяг підтримки військових та волонтерів від мережі «Комфі» перевищив 165 мільйонів гривень.
А про благодійність у війну Ukrnafta, ВОК, Подорожник, Аврора, Фокстрот, АТБ, Новус та Варус за посиланням під цим відео.
РАУ Експо 2025. Реєстрацію відкрито. Головна бізнес-подія року для ритейлу та девелопменту вже на горизонті. 11-12 червня – це 2 дні масштабної виставки, 70 експонентів, які презентують свої послуги, об'єкти та рішення, 80 топ-спікерів, які діляться досвідом у форматі презентацій та панельних дискусій.
А ще понад 1500 учасників інноваційний діджитал-застосунок для призначення зустрічей. Забирайте свої квитки за цінами Early Birds.
А про топ-10 найбільших українських ресторанних мереж 2024 року, ефективні стратегії залучення талантів, масштабування логістичних потужностей мережі мультимаркетів «Аврора», а також кейси, колонки, інтерв'ю – все на сайті rau.ua.
І щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Усі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі!